І сьогоднішня подія з падінням військово-транспортного літака Іл-76 у Бєлгородській області перекликається з терактом в Оленівці в ніч з 28 на 29 липня 22 року. Тоді росіяни, виправдовуючи свої дії, відразу почали поширювати версію з ударом по колонії хаймерсами, які на той час використовували ЗСУ. Тоді від рашистського теракту загинули 53 наших військовополонених, 130 було поранено. Насправді джерело вибуху тоді було внутрішнім. Сьогодні росіяни дуже оперативно відреагували на падіння Іл-76 і розганяють версію про збиття літака українськими ракетами тоді, як на обмін везли 65 українських військовополонених. Держдума РФ відразу поставила питання на порядок денний, звинуватила Україну у тероризмі і прийняла звернення до США та Німеччини. Тож, як і у випадку з Оленівкою, ворог цілеспрямовано вводить в оману цивілізований світ.